Вітаю на Суспільному. Більше двохсот днів в Україні триває повномасштабна війна. Про безпекову ситуацію на Волині, про охорону кордону з Білоруссю, про бюджет в час війни, а також релоковані підприємства та переселенців говоримо сьогодні з Юрієм Погуляйком, начальником обласної військової адміністрації на Волині. Вітаю вас на Суспільному.
Вітаю вас.
У котрій годині і з чого ваш розпочинається робочий день?
Мій робочий день починається. Я дзвоню нашому прикордоннику Лозінському Сергію Миколайовичу. За правило, це в сім п'ятнадцять. Він доповідає мені, як у нас йдуть справи на білоруському кордоні. Потім вже починається в вісім ранку тероборона віддзвонюватися.
Яка ситуація наразі на кордонах області, особливо у північних районах Волині з Білоруссю?
Скажу так, що загроза нікуди не ділася, вона завжди є. У нас, ви ж знаєте, ведеться там робота з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Ведеться робота, ми облаштовуємо наші фортифікаційні споруди, відеоспостереження, ну, та інші захисні споруди, які нам допоможуть, якщо буде вторгнення. Крізь там стоять камери, ми дивимося, і не тільки такі камери, які бачать там на сто, на двісті метрів, а набагато далі. Це і на вісім, скажімо так, сім, сім, сім з половиною кілометрів ми бачимо вглуб Білорусі, що там відбувається. І якщо буде якісь е, прориви там, або намагання, да, щось зробити таке, ми будемо знати це і дуже, дуже різко будемо відповідати і дуже швидко. Повірте, е, наші прикордонники і військові готові. Влаштуванням займаються всі громади, всі райони. За це їм дуже велике дякую. Дуже багато роблять для нас аграрії і лісники. Є і державне фінансування, і обласне фінансування, і своїми силами ми робимо дуже багато. Всі волиняни зацікавлені, щоб не було ніякого прориву, ніякого вторгнення. Багато зробили не тільки фортифікації, да, побудували. Ми, це вже не секрет, вирили дуже великий ров. Ну, рів такий, значить, від семи до десяти метрів. Це противотанковий рів. Він зараз наповнюється водою дуже швидко.
Як наразі ви оцінюєте безпекову ситуацію в області?
Ситуація в області стабільна. У нас працює все. Ми відновили з перших днів війни, відновили весь бізнес, майже весь, на дев'яносто п'ять відсотків. Чомусь обирають не нашу область, ну, щоб перевозити свій бізнес. Це дуже велика помилка. У нас безпекова ситуація така ж, як і в Закарпатті, і Івано-Франківську. Тому, користуючись нагодою, хочу е, всіх запрошую. У нас на сьогоднішній день наше управління і спільно з нашими громадами е, надано сто локацій для Для будь-якого бізнесу, щоб ви розуміли, і великого, і маленького. двадцять чотири вже з'явили бажання, одинадцять вже переїхали таких великих, ну, які будують дороги, які будують там будівлі та інше.
Яка ситуація з наповненням і виконанням бюджету? Чи вистачає коштів на виплату захищених статей?
Що стосується нашого бюджету, все добре, все виконується. Нам поки що вистачає, ну, не на все, що б ми хотіли, да, але ж вистачає на першочергові кроки, на наші все є, на тероборону є, на захисні споруди є. Ми ж виплачуємо сто тисяч гривень е, родичам загиблих. Але таке є, і втрати ж теж є, тому це війна. Ми ж, ви знаєте, не будуємо нових об'єктів, там, не, не будуємо дороги. Експлуатація є, утримання, там, ямковий, ямковий ремонт робимо. Але ж сказати, що нові дороги, да, і нові об'єкти, що зараз не будуємо, поки воєнний стан.
Чи співпрацює обласна військова адміністрація з обласною радою?
У нас все добре, у нас е, нормальні стосунки і нормальні раб-, такі відношення, е, що дозволяють все робити швидко і реагувати на все швидко. Значить, у нас жодних питань у нас з облрадою нема, працюємо спільно. Все робимо для нашої перемоги, для захисту нашої України, для захисту нашої Волині.
Яким є медичне забезпечення закладів охорони здоров'я, як вони працюють?
У нас з цим все добре, все вистачає. Зараз дуже велика кількість людей захворівших. Якщо у вас є такі цифри, кожного дня десь п'ятсот п'ятдесят шістсот людей захворівших на ковід. І ми з цим теж ведемо боротьбу, ну, з цими захворюваннями ведемо роботу.
Чи може Волинь повернутися до маскового режиму?
І не тільки масковий режим, а пам'ятаєте, що у нас спочатку було, і обробляти руки. Найближчим часом будемо проводити і нашу нараду, і будемо людям пропонувати захищати себе і десь вже обмежувати.
Як Волинь готується до опалювального сезону в умовах війни?
Ну, якщо так станеться, що у нас не буде газу, то у нас із цим буде все добре. У нас є дрова, у нас є палети, у нас є торф. Ви знаєте, шістдесят п'ять відсотків бюджетних установ наших е, садочки, опять же, ну, бюджет, соціалка, у нас отаплюються, опалюються всі на торфобрикеті або на іншому твердопаливному.
Волинська військова адміністрація і обласна рада звернулися до офіційного Києва щодо зняття з приватизації Д П «Волиньторф». Чи є реакція зі столиці, чи передало це підприємство в Міненерго і загалом, чи бачите ви перспективу в переведенні його саме в комунальну власність?
Це дуже велика помилка, що це підприємство не попало до стратегічних підприємств. Ну, в Україні. Особисто до прем'єр-міністра я звертався з цього приводу, щоб виключили з, зі списку на на приватизацію цього об'єкту. Нас почули, зараз це питання розглядається, а, а далі вже поступово буде, ну, краще, ну, краще було б перевести його в комунальний заклад.
Ситуацію з бомбосховищами в області, захисними спорудами. Чи розглядаєте варіанти будівництва нових, чи будуються, власне, нові і за які кошти?
Якщо сказати бомбосховище і захисні споруди, да, у нас їх триста дев'яносто. Підвальне приміщення не є, ну, ну, не є захисною спорудою або бомбосховищем. Дуже велика кількість не відповідає вимогам, які у нас є. Тому треба будувати, і ми будуємо. Мери міст, голови громад, це все в бюджетах своїх передбачають будівництво. шістдесят п'ять відсотків ми забезпечені бомбосховищами та такими спорудами. Якщо буде там загроза, да, то у нас є з цим питанням і дуже швидко треба вирішувати.
Яку маємо наразі ситуацію в умовах війни зі збором урожаю цього року? Який підсумок, чи буде Волинь з хлібом і кому будемо допомагати?
Майже дві тисячі тонн пшениці передали Харківської області. Врожай дуже гарний, на рівні минулого року. Пріоритетом було яра пшениця, гречка. Мільйон сто зібрали. Дуже багато будується нових об'єктів, елеваторів, сховищ. На сьогодні область може прийняти з інших областей мільйон двісті тонн. А якщо буде на Європу, да, їхати наша продукція і на інші країни, ну ви ж знаєте, у нас зараз нема логістики. Якщо надалі ми не відновимо роботу Одеського нашого порту, Миколаївських портів та інших, які окуповані зараз, там Бердянськ та інші, Маріуполь. Кожного дня ж доповідає мені начальник митниці, які вантажі зараз виходять. Це зерновий, ну це аграрна продукція, переважна більшість. На пункті пропуску зустрічався з, з воєводою Люблінським і со всіми правоохоронцями, з митниками, з прикордонниками. Дві години сиділи всі, розмовляли, домовлялись, добавили, все зробили, фітосанітарів, ветеринарів, вивели їх з тієї території, щоб не заважало. Тому у нас зараз робота, скажу так, п'ятсот-шістсот машин ми пропускаємо на експорт. На імпорт також ми можемо на імпорт і вісімсот приймати, але ж поляки на імпорт теж пропускають десь п'ятсот п'ятсот п'ятдесят. Буде експеримент. двадцять п'ятого жовтня ми переводимо на електронну чергу. Водій, перевізники будуть знати, на яку годину приїжджати. Наприклад, на п'ятнадцять тридцять треба під'їхати в пункт пропуску, і вони будуть запускатись. На зараз, на сьогоднішній день можна п'ятсот тридцять автомобілів вантажних розмістити. Це без проблем. Це з наданням там можуть, в людських умовах можуть, можуть бути. І кафе там, і, і це все безкоштовно. Два місяці робимо експеримент. Безкоштовно в'їзд і виїзд безкоштовно.
Чи не будуть збої, чи виправдає себе ця новинка?
Якщо буде збой, якщо там щось там, не, не приїдуть ті люди, там десять або п'ятнадцять людей, які записані, все це прораховується. Зараз всі їдуть на Устилуг, ви ж знаєте, легкові. Якщо ми прибираємо вантажні наші транспортні засоби з дороги, а ми їх прибираємо, ну це так ми домовились, тому ми, у нас буде вільна дорога. Чому не запустити знову легкові і наші автобуси для перевезення наших громадян і, і так, також на в'їзд?
Якщо про допомогу з інших країн і міст, наскільки ця допомога зменшилась і скільки відправили в інші міста?
Але зараз активність трохи впала в Європі. З початку війни ми дуже багато областей допомагали і одягом, і харч-, харчами. І зараз ж от будівельні матеріали відправляли. Машин загнали дуже багато фондів. Всі відправляються на фронт.
Чи отримали скарги на роботу волонтерів і фондів місцевих за час повномасштабного вторгнення?
Скарг не було, але кримінальні провадження є від прокуратури, від поліції, ну, та інших правоохоронних органів на ту або іншу діяльність. Там, що стосується там, незаконного там, завезення авто, там, що стосується там, десь привласнення гуманітарки та інше. Такі питання є. Ну, це людський фактор, ви знаєте. Якщо є війна, да, і є такі порушення. Але ж рахую так, що треба перемогти в цій війні, а потім розбиратися.
Раніше звинувачення лунали на одного з ваших попередніх заступників, а потім нинішніх.
Зараз немає інформації доведена, там якісь там висновки зроблені чи ні. Це в прокуратурі запитайте або в Службі безпеки.
На завершення хотіла запитати, які наразі пріоритети у роботі для забезпечення життєдіяльності області?
Пріоритет – це головне життєдіяльність області, щоб наша область працювала, щоб всі підприємці, підприємці, всі підприємства наші, які і бюджетоутворюючі, і маленькі, і великі, щоб працювали сто відсотків, сплачували податки, щоб люди повертались, створення робочих місць. Ну і приймати переселенців – це наше теж, теж завдання. І хочу побажати всім найшвидшої нашої перемоги. І все буде добре, все буде Україна.